Уявіть поле, на якому одночасно працюють понад три сотні комбайнів. Величезні машини рушають у бік дозрілої пшениці, а тисячі людей спостерігають за кожним їхнім рухом. Це не зйомки фільму і не агровиставка, це реальний світовий рекорд. І мета цієї події набагато більша, ніж просто цифри. Ви на каналі Farm Focused, і сьогодні ми покажемо вам, як фермери перетворили звичайне збирання пшениці на справжнє диво. Якщо вам цікаво, як сільське господарство здатне змінювати світ, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та напишіть у коментарях, а чи змогли б українські аграрії встановити власний рекорд? Все почалося ще у дві тисячі шостому році. Тоді у канадській провінції Саскачеван одночасно працювали сто комбайнів. У дві тисячі десятому фермери зібрали понад двісті комбайнів на одному полі. А вже у дві тисячі дванадцятому двісті сорок п'ять комбайнів зібрали вісімдесят гектарів пшениці за одинадцять хвилин. Ці рекорди мали одну спільну рису. Зібране зерно продавали, а гроші направляли на благодійність, на дитячі табори через організацію Children's Camps International. А тепер перенесімося до Вінклера, Манітоба, Канада. четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року триста три комбайни одночасно вишикувалися на краю поля. Їх було настільки багато, що колона розтягнулася на кілька кілометрів. Рівно о п'ятнадцятій годині машини рушили вперед. Синхронно, точно, без зупинок. Усього за п'ять хвилин вони зібрали понад сто гектарів пшениці. Понад двадцять п'ять тисяч глядачів спостерігали за цим з поля та трибун. Серед глядачів були цілі родини фермерів. Як діти тримали в руках прапори, а дідусі й бабусі плакали, згадуючи, як у їхній молодості жнива були святом, а не лише роботою. Умови були жорсткими. Кожна машина мала працювати без зупинок мінімум п'ять хвилин. Один технічний збій і рекорд не зараховувався би. Але цього не сталося. Злагоджена команда, точний старт, майже військова дисципліна. А представник книги рекордів Гіннеса офіційно зафіксував – це новий світовий рекорд. Більшість новин про сільське господарство, про врожаї, ціни чи катастрофи. Але ця про натхнення, про добрі справи, які починаються з комбайна і закінчуються усмішками дітей на іншому кінці планети. Та найважливіше – не сама техніка. Весь цей рекорд проводився не заради слави. Кожен фермер, кожен літр пального, кожен зібраний мішок зерна – все це робилося, щоб дати можливість дітям із бідних країн відвідати християнські табори. Десятки тисяч доларів із виручки спрямували саме туди.
А як ви думаєте, чи готова Україна встановити свій рекорд? Може, колись ми зберемо чотириста комбайнів під Полтавою або тисячу в степах Херсонщини? Напишіть про це в коментарях. Це люди. І саме люди здатні робити рекорди, які змінюють світ. А щоб не пропустити інші агроісторії, які надихають, залишайтеся з Farm Focused.